Ну а тепер з Миколаєва з попутнім вітром рухаємося на Херсонщину. Як там, у Таврії. Херсонщина – надзвичайно важливий регіон. Тут добре розвинене сільськогосподарське виробництво, а промисловий комплекс складають понад 200 підприємств, які представляють такі галузі, як машинобудування, харчову, переробну, хімічну, целюлозно-паперову, легку промисловість, електроенергетику. Одним з основних напрямків галузі є, звичайно, машинобудування, адже у Херсонському регіоні випускаються електромашини великої потужності, спеціальне зварювальне обладнання, сільськогосподарська техніка, комбайни, трактори, грейдери, автонавантажувачі, легкі одномоторні літаки, гідротехнічні споруди, запасні частини до тепловозів, насосне обладнання та інше. У цьому місці відчуваєш всю велич головної, найславнішої української ріки Дніпра, Дніпра Славути. Тут, у цих місцях, глибина Славутича приблизно 17-18 метрів, а ось там далі 31 метр. Місце чудове, власне, для кораблебудування. Російська імперія добре розуміла важливість такої дніпрової глибини, такої дніпрової потуги, такої сили цієї української ріки. І ще одне, люди, які жили і працювали тут завжди, були надзвичайно вмілими у морській справі. І чи не через це, власне, у цьому місці ще у 1783 році було побудовано 66-гарматний фрегат, який назвали «Слава Єкатеріни». Хто будував його? А будували його працьовиті українські руки. Хто створював міць, яка тримала всі ці береги, яка утримувала велич імперії? Сьогодні Путін говорить про Новоросію. Але, власне, тут, на цьому місці, українські козаки з давних давен Утримували акваторію моря, утримували свої морські позиції. І славніших людей, ніж вправніших людей, ніж на той час козацький флот, мабуть, і не було. Це вони змагалися з турками, це вони змагалися із головними державами морської акваторії. І ми стоїмо тут і відчуваємо подих віків. Ми стоїмо тут і відчуваємо, наскільки важливим є вихід України до моря. Добре розуміє це і Москва, тому і тягне свої загребущі руки аж сюди, на береги Дніпра. Тягне їх для того, аби перекрити Україні вихід до моря. Херсонці кажуть, не вдасться. Чому? В Херсоні ми бачимо скільки синьо-жовтих прапорів. У Херсоні ми бачимо такий високий громадянський підйом. Врешті-решт ми стоїмо біля пам'ятника, на якому написано «Слава Небесній Сотні».
Ви знаєте, ну, все змінилось, можна сказати, лише останнім часом, тому що, ну, усі жили собі таким буденним життям, ніхто навіть не замислювався про те, де він живе. Ну, а останні події, вони просто перевернули все з ніг на голову, і кожен усвідомив, де він повинен бути, що він повинен робити. Тому все, що ви бачите зараз ось на площі, прапори, це все зроблено руками і коштами добровільців, городян, які таким чином виражають свій патріотичний дух, висловлюють свою любов до України, єдиної України, звичайно, і висловлюють свою пошану загиблим українцям, які віддали своє життя. І в Херсон, я можу сказати від представників ЗМІ особисто, що ми не змінюємо своїх настроїв і надалі, і сподіваємося, що Херсонська область буде у складі єдиної України, ми будемо виборювати цю перемогу для Херсонщини і для всієї України, звичайно, також.
І люди теж, крім всього, вони розуміють, що просто люди вміють думати, що нічого ж не прийде до нас від Росії. Однозначно, де ж вона візьметься?
Ви знаєте, я сьогодні дивилася отой пам'ятник 1783 рік, фрегат, мабуть, не фрегат, як же називається, Слава Єкатерині.
А, слава Катерині, да, це перший військовий корабель, який був побудований, перший корабель Чорноморського флоту.
Так. Але дивіться, але хто ж його будував? Чиїми руками?
Звичайно, нашими руками.
Хто укріпляв це все?
Звичайно.
Хто робив цей порт?
Все, звичайно, тут були українці. Лиш потім, уже пізніше, Катерина почала сюди колоністів німецьких переселяти, потім біженці тікали, політичні, звичайно, сюди тікали багато, але українців вже дуже багато.
І Новоросія Путіна зараз, яка Новоросія?
Ну, ви знаєте, що відбувається дивного на Херсонщині, взагалі дифузно, в дифузії така відбулася. У нас взагалі, як про українців на Херсонщині, як про титульну націю, не йдеться.
Ну, можливо, це для нас це не Західна Україна, де, звичайно, там більше. У нас йдеться про народ України, який став нацією.
Надія Миколаївна, це дуже високо, але скажіть, будь ласка, от не трапиться так, що власне те, що зараз каже Путін.
Це набагато вище, по-моєму. Розумієте?
Спочатку він говорив про захист росіян, тепер він говорить про захист рускоязичних. Тобто тих самих татар, тих самих греків, усіх.
Усіх, усіх, всі, хто може, всі.
Розумієте, і оця напруга, вона може зберігатися протягом дуже довгого часу. Бо хто його знає, що там в Кремлі кому збреде в голову. Він прийде захищати рускоязичних.
Ну, по-перше, що стосується нашого регіону, всі говорять в один голос, що ми не потребуємо цього, нас не треба захищати, звичайно.
Захисту.
Ми живемо в комфортній, зручній, толерантній країні, і це однозначно, це не просто фраза чи слова. Да, як мати у кожної людини, знаєте, буває різна мати. У мене мати була проста жінка, колгоспниця. Але вона була наскільки мудрою, вона майже неграмотна була, наскільки мудрою, наскільки такою витонченою сільською жінкою. Вона дала мені такі параметри життєві. От. І я її любила, а в моєї подруги була мати професор. Вони ж різні, да? Вони, та успішна жінка, а це проста жінка. Але я люблю свою матір, а вона любить свою матір. Україна – це наша мати. Хай вона буде менш успішною, хай вона буде проблемною, хай в неї рани, хай в неї болить. Ну це наша країна. Ми її самі зробимо. І зараз такий шанс у нас, якого не було за всі роки, за 23 роки у нас не було такого шансу. От він з'явився, так давайте всі згуртуємося. Чи є якісь кордони? Чи є? Я їздила, я знаю всю Україну. Я об'їздила, я люблю подорожувати, і за кордоном буває багато, але я буваю в Україні. І спеціально вибираю якийсь монастир, якусь церкву, якесь таке місце знакове. І туди їдемо, і там ми дивимося, чи це, я вже не кажу про Карпати, я там дуже багато буваю, знаю, обожнюю, їду туди надихатися просто, оцим наснажуватися цим українством, цим патріотизмом. Це вже багато років, скільки свідомо я себе знаю. Але це сьогодні з'явилося і у нас, і тут все це є. Давайте отут, ні на які кордони не зважаючи, побудуємо свою країну. Є такий шанс сьогодні.
Є такий шанс.
Так.
Такий шанс справді є. І ми вдячні херсонцям, ми вдячні херсонським журналістам, ми вдячні всім тим, з ким спілкувалися і розмовляли сьогодні. Дякую вам.
Ми любимо Україну, слава Україні!
Героям слава! Традиційно пріоритетною галуззю вважається суднобудування. На херсонських суднобудівних підприємствах передбачено повний виробничий цикл від серійного виробництва суден до їх ремонту. Найбільшими підприємствами галузі є Херсонський суднобудівний завод, Херсонський державний завод «Паллада», Херсонський державний завод суднового обладнання та суднової арматури «Судмаш». Сучасні судноремонтні плавучі доки, що випускаються Херсонським заводом «Паллада», експортуються у різні країни світу.
Але, як кажуть, не хлібом єдиним. І вже зовсім несподівано лікар-хірург Максим Іваник запровадив нас до греко-католицької церкви. Хто казав, що південь не український, коли святині для півдня будують на заході, а люди на півдні моляться в них за мир і за Україну. Це храм святих рівноапостольних Кирила і Методія у Херсоні. Сюди приходить багато людей, які хочуть помолитися, яким треба забезпечити свої духовні потреби. Тут хрестять дітей, тут відправляють служби, тут люди почувають себе українцями. Максиме, знаю, що ви тут хрестили свою донечку.
Саме тут, у листопаді цього року, ми хрестили нашу доньку Ярославу. Отець Доротей її хрестив. Ми дуже задоволені тим.
Хай росте здорова, Ярослава, хай росте здорова і щаслива вам на радість, на потіху, на славу Україні.
Все добре. Дякую.
А хочеться ще додати, що ось ця церква була, власне, збудована, створена на Прикарпатті. Ось так виглядає цей храм, до якого доклали своєї праці наші прикарпатські майстри. Ця праця не намарно. І здається, наче ми в Пасічній, бо така оригінальна архітектура є і в нас в Івано-Франківську. А ще одна така ж церква у Херсоні, у Таврії. З отцем Йоакимом ми сьогодні розмовляємо на подвір'ї церкви рівноапостольних святих Кирила і Методія. Отже, чи великою є ваша парафія, чи приходять до вас люди?
Ну, порівняно з іншими церквами тут в Херсонщині, ну, нашими греко-католицькими церквами, то справді наша парафія тут є найбільша. Ну, таких сталих наших парафіян є, ну, понад 300 осіб. Крім того, що приходять інші такі, які цікавляться, вони часом бувають кожної неділі, потім їх немає, потім десь знову появляться. Ну, в основному більшість на такі великі свята приходять, такі як Йордан, тобто Богоявління, Пасха. Цього року навіть і наші парафіяни місцеві тут здивувалися, що людей ну, взагалі дуже було багато. Ну, можна сказати, за всі роки, як кажуть наші старожили, тут було найбільше на Пасху тут людей. Так.
Але я дивлюся, ось ця дерев'яна церковця, вона вже, знаєте, має поруч з собою такий величний і великий храм. За який рахунок, хто вам допомагає будувати такий храм?
Ну, наша парафія з самого початку заснування, вона називається парафія рівноапостольного Володимира Великого. Тобто і статут є нашої парафії рівноапостольного князя Володимира Великого, і праздник у нас теж тут на Володимира Великого. Як так сталося, що ця церква Кирила і Методія, я так подробиць не знаю, я тут недавно порівняно. Але от все починалося, бачите, з цього такого маленького вагончика, коли початок 90-х років отець Ісидор прийшов сюди на прохання наших вірних греко-католиків, яких є тут теж досить багато на околиці. Це вже тепер тут є багато священників греко-католицьких, які по селах теж служать людям. І ну, початки були, я не знаю, наскільки мені розказували люди, були в шахматному десь там будинку, в такому залі. Пізніше, в 1994 році, ну, дали десь у цю таку частину на окраїні міста. І от так отець тут почав з вагончика фактично. Жив, спочатку тут ще нічого не було, жив в наших парафіян, в людей. Пізніше почали стягувати от такі конструкції, і це не було такої маленької каплички, де вона фактично обслуговувала наших вірних людей до 2005-2006 року.
Але з такої маленької каплички вже росте ось такий гарний величний храм.
Так. У 2007 році привезли оцю дерев'яну церкву з Івано-Франківщини. Вона, наскільки я знаю, була з тим наміром там збудована і понумерована, щоб її десь перевести на південний схід, на схід для тих парафіян, для тих людей вірних, де немає ще церкви. Ну і вже у 2009 році ми почали от будувати за старанням отця Іоаннікія, нашого протоігумена Чверенчука, і цього місцевого нашого ігумена, отця Макарія Леніва. От вже от досить такий швидкий термін часу виріс такий величавий храм і поруч з ним монастир.
Ну, храм ще потребує викінчення всередині. Фактично вже от стіни, побілка все закінчена, тільки потрібно ще от опалення, підлога, такі речі, такі косметичні, як сказати.
Отже, не завадить агресія путінська, власне, і розвиткові церкви, і цим будовам, і цьому всьому. І чи відчуваєте ви оцю небезпеку?
Ну, ми в першу чергу є люди віруючі, ми розуміємо, що хто є, крім Бога, більший, величніший, сильніший і могутніший. Ну, ми маємо надію, щоденно молимося після літургії за мир, злагоду, єдність в нашому народі. І щоб справді не було таких цих заворушень і цих небезпек, щоб не пролилася кров. Хоча вже пролилася, але щоб не проливалася, щоб наші діти не вмирали, щоб справді був мир і була злагода. Надіємося. Ну, ми якогось такого страху не відчуваємо і працюємо в звичайному, як то кажуть, режимі. От знову будемо продовжувати всередині ці ремонтні роботи. Дасть Бог, маємо надію, тільки на нього надія. Ми служимо людям.
І знову в дорогу. Хочемо побачити ще й Північно-Кримський канал та побувати на кількох блокпостах, які сьогодні відіграють роль своєрідних фортифікацій на під'їздах до маленьких містечок Таврії. Але це вже тема наступного дня.